В аптеці. Tiene algo para la fiebre? У вас є щось від жару? Sí, quiere pastillas o jarabe? Так, вам таблетки чи сироп? Pastillas, por favor. Таблетки, будь ласка. Tome una cada ocho horas. Приймайте по одній кожні вісім годин. Además, mi hijo tiene dolor de garganta. Крім того, у мого сина болить горло. Cuántos años tiene su hijo? Скільки років вашому сину? Tiene seis años. Йому шість років. Tiene fiebre también? У нього також є жар? Sí, un poco de fiebre. Так, трохи є температура. Le recomiendo un jarabe para la garganta. Рекомендую йому сироп від горла.